Пройшло офіційне спецпогашення. Добрий день, всіх вітаю. Рівне. Головпочтамт. Папочка ще є. Винищувачі зла.
Ножки не приделай.
Пізніше ще покажу відправлення свої. Ще відправлення таке зробив. Запам'ятовуйте штрих-коди, чеки. А пустив я в конверти. Подивився, хто мені відправляв. Надіюсь, що я ні про кого не забувся. А то на погашенні вже не був з лютого місяця. Трошки повезло, що відпустка. Так що попав на спецпогашення офіційно на урочистості. Зробив деякі відправлення. Чеки повкладав всередину, можливо, комусь потрібно. Випуск цікавий. Чуть марка якби була менша. А то, якщо чесно, як на мене, завелика марка, як для конверта. Так що, надіюся, що скоро отримаєте від мене листи. Це на дирекцію ще висилав колекцію. Так що таке було спецпогашення. Марок на відділенні ціла куча. Надію, всім хватить.
Скільки тираж оце багато їх?
Тільки, на жаль, людей немає. Надіюсь, з винищувачем Збройні Сили України підсиляться і російських фашистів лупити будемо на своїй землі і гнати їх чим подальше. <laughs> Так що так. Всім, кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Слава Україні!